Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. На порозі масниця, тож ділюся з вами рецептом неймовірних дріжджових млинців. Сьогодні готуємо ті самі ажурні млинці. Для приготування млинців нам знадобиться літр молока. Головне, щоб воно було приємно теплим, не холодним. Приблизно одну склянку молока відливаємо окремо, саме в цьому молоці ми будемо активувати наші дріжджі. У мене сьогодні сухі, але можна брати і пресовані. Всипаємо дріжджі, додаємо трохи цукру, накриваємо плівкою і залишаємо на хвилин десять. Тепер беремо велику миску, тут ми будемо замішувати наше тісто. Розбиваємо яйця, додаємо сіль та зовсім трохи збиваємо, а вже потім всипаємо цукор, ванільний цукор, цедру апельсина чи лимона. Збиваємо вінчиком, щоб цукор повністю розчинився. Далі вливаємо опару та перемішуємо за допомогою вінчика. Просіваємо борошно, перемішуємо приблизно третину, потім вливаємо трохи молока і так по черзі, трохи борошна, трохи молока. Завдяки цьому тісто вийде максимально гладким та без грудочок. Ось таке тісто виходить, воно виходить дещо густіше, ніж на звичайні млинці. Далі ми залишаємо тісто під плівкою тричі по півгодини. Спершу даємо йому відпочити перші тридцять хвилин, після чого легенько перемішуємо, знову накриваємо і залишаємо ще на півгодини. До тіста вливаємо рафіновану олію без запаху та перемішуємо за допомогою вінчика. Після цього залишаємо тісто востаннє на тридцять хвилин і тоді вже можна смажити наші млинці. Перший раз я обов'язково сковорідку змащую олією, далі можете змащувати через кожні два-три млинці, дивіться по своїй сковорідці. Набираємо тісто в черпак, хоч воно і дещо густіше, але розтікається по сковорідці досить добре. Смажаться млинці дуже швидко, і ви тільки подивіться, як на очах з'являються ось такі дірочки.
Продовжуємо смажити млинці. Хочу сказати, якщо вам завелика ось така порція тіста, то ви сміливо можете поділити цю порцію навпіл. Ось такі дуже смачні, м'якенькі та ароматні млинці виходять. Не буду загортати в них начинку, будемо смакувати з вишневим варенням. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.